Водоканал робить багато кроків, і вони це визнають, для того, щоб покращити економічну ситуацію, питання розрахунків, але ми все рівно хронічно збиткові. І тому до моменту реконструкції водоканалу, яка запланована наступний рік, а результат, напевно, появиться через рік, нам треба якось протягнути в, так, щоб і обленерго відстоювало мало свої, скажімо так, виконувало свої завдання для того, щоб водоканал не мав проблем з відключенням енергопостачання. Розробили низку заходів спільних звернень до Національної комісії з питань регулювання електроенергетики, до Кабінету міністрів. Є питання неврегульовані. І також на, от буде засідання наглядової ради, де вони спільно будуть шукати вихід і для врегулювання цієї ситуації. Ну, як я сказав сьогодні, керівництво обленерго, результат має бути такий, щоб і вам, і нам було погано. Бо вам добре, нам погано, він не влаштовує, бо місто тоді без води. Нам добре, вам погано, не влаштовує, бо ви не отримуєте гроші за електроенергію. Всім добре поки що нереально. Тоді має бути всім погано. Водоканал віддає все, що може нашкрябати, все, що може заплатити, все, що, що може зекономити за електроенергію. Обленерго йде нам на зустріч в питаннях невідключень.